Вас вітає компанія UNITSOFT. Чи траплялося вам коли-небудь, що клієнт хоче придбати більше товарів, ніж є у вас на складі? Це може бути трохи незручно, але, на щастя, Odoo має рішення, яке допоможе уникнути таких ситуацій. Завдяки функції «Дозволити доставку пізніше» ви можете запланувати доставку на іншу дату, щоб замовлення клієнтів було виконано відразу, як тільки запаси товарів поповняться. Якщо це звучить цікаво, давайте розглянемо, як це працює. Отже, переходимо до нашого застосунку «Точка продажу». Відкриваємо налаштування та знов налаштування. Тут ми маємо активувати функцію «Дозволити доставку пізніше». Просто ставимо галочку навпроти цієї опції. Також переконаємося, що політика доставки встановлена на «Коли усі товари готові». Тепер збережемо налаштування. Готово, налаштування завершено. Тепер давайте протестуємо, як це працює. Переходимо до нашої торгової точки і зробимо продаж разом. Я додам до кошика наш товар – пропелер білий. Але перш ніж це зробити, перевіримо рівень запасів на складі. Для цього натискаю на іконку I. Бачу, що в нас є 3 одиниці на складі. Щоб протестувати функцію «Відправити пізніше», ми зробимо замовлення на більшу кількість, ніж є зараз у наявності. Тому я додам 4 одиниці цього товару до кошика. Далі оберемо клієнта, у якого вже збережена адреса доставки в нашій базі. Виконую пошук і знайду нашого постійного покупця Марка, у якого адреса вже заповнена. Ідеально! Тепер переходимо до оплати. Клієнт вибраний, я оберу метод оплати готівкою. І найголовніше, активую функцію «Доставити пізніше». Також потрібно вибрати дату доставки. Для демонстрації залишу сьогоднішню дату. Підтверджую продаж. Тепер, коли дата доставки обрана, ми можемо завершити оплату і повернутися до бекенду, щоб подивитися, що відбувається із замовленням. Щоб відстежити щойно створене замовлення, я відкрию меню замовлення і знов замовлення. Наше замовлення відображається зверху списку. Відкрию його. Бачимо кнопку комплектування у верхній частині екрана. Якщо натиснути на неї, то видно, що статус комплектування – очікування. Це означає, що передача товару зі складу клієнту поки що призупинена, можливо, через інші операції або через відсутність товарів у наявності. У нашому випадку саме друга причина. Але знаєте що?
Після всіх цих пояснень, схоже, що наші товари вже прибули. Тож натискаємо кнопку «Перевірте наявність». І як бачимо, товари з'явилися на складі, а статус змінився на «Підготовлено». Чудово! Тепер, коли всі товари є в наявності, залишилося лише доставити їх клієнту. Натискаю «Підтвердити». Після цього статус замовлення змінюється на «Виконано», що означає, що товари були доставлені за адресою клієнта. І ось так просто. Ми активували функцію «Дозволити доставку пізніше», запланували доставку та відстежили статус замовлення у бекенді. Сподіваюся, цей приклад був для вас корисним. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UNITSOFT.